Наталія Юніцька. Бабуся з ангельською вдачею. Вітерець легенько повівав, розгойдував берізками віти коси, пустував поміж кущиками, тріпотів їхніми листочками. Ранішня зіронька ще не сховалася, а сонечко вже випустило з полону свої промінчики, торкалося ними верхівок берізок та все освічувало довкола. Поцілувало воно у щічки й бабусю, яка ранньою порою збирала пелюстки троянд. Для чого збирала бабуся Катя трояндовий цвіт? На варення? Навіщо? Для кого? На частунок людям, яких любила понад усе. Любов до людей. Чи всім дано цей дар? Ні, не всім. Бабусі Катерині він був подарований небесами. Святий Дух підтримував її та кріпив. Стільки їй довелося витримати на віку, що, здавалося, можна було на життєвих шляхах доброту й розгубити, але ж ні, не розгубила. А навпаки, вбирала в себе, ніби губка воду, і скриньки добра та іншим дарувала сповна. До бабусі Катрі йшли люди, як до життєдайної криниці, шукали поради та розради. Особливо в довгі зимові вечори приходили завжди на посиденьки до неї сусіди. Гуділа тоді її хата перегудом від різноманітних голосів, неначе вулики з бджолами. Катерина Іванівна всіх розрадить, розвеселить, пригостить, чим Бог послав. Бабусенька була вправною господинею, невтомною до роботи, ніби бджілка. Про неї так і казали в їхній дев'ятиповерхівці «Наша бабуся бджілка». Бабуся Катря біля їхнього будинку квітничок облаштувала, раділа, що квіточки, посаджені нею, будуть людям на втіху та радість. За містом була в неї дача невеличка, і там Катерина квітів насадила. Та її дача виставковий дослідницький центр нагадувала. Рослинність усіляку посадила грядочка біля грядочки, все було оброблено до ладу. Ніде ні бур'яну, ні травинки зайвої. Невтомні, трудолюбиві руки бабусеньки з цією роботою вправно справлялися. Овочами та фруктами, вирощеними власноруч, завжди сусідів пригощала. Усмішка на її обличчі випромінювала позитив та добро. Здавалося, що горя ця жінка ніколи не знала і завжди все в неї добре. Але це не так. Довелося бабці Катерині зазнати лихоліття по самі вінця. Її чоловік Іван загинув під час Другої світової війни. Залишилася Катря вдовою, молодою, з маленьким сином на руках.
Це був 1944 рік. Під час обстрілу села загорілася від ворожого снаряда її хата. Жінка встигла вихопити з полум'я синочка і вибігти з будинку. Згоріло тоді її житло дотла, пережила і це лихо. Сина Михайлика піднімала, ростила, виховувала самотужки. Виріс, вивчився він, здобув професію, служив в органах безпеки, дослужився до звання майора, проживав із сім'єю у Вінниці. Здавалося б, усе добре складається, аж тут нова біда. Аварія на атомній станції в Чорнобилі, який став чорним болем землі української. І знову, як під час війни, Катерина Іванівна без даху над головою, бо все нажите майно, квартиру змушена була залишити в радіаційній зоні. Її разом з іншими мешканцями евакуювали звідти. Думалося тоді, що тимчасово, а вийшло назавжди. Житла переселенка Катерина Іванівна добиватися не стала. Поїхала в село біля Овруча доглядати хвору сестру, яка втратила зір. Буду із сестрою віку доживати, думалося їй. І знову не так склалося, як гадалося. Син Михайло потрапив в автомобільну катастрофу. Залишила Катря сестричку й полетіла ластівкою сина рятувати. 7 довгих місяців тривало одужання синочка. Весь цей час мати була біля свого Михайлика в лікарні. Доглядала хворого та разом із тим допомагала в усьому медичному персоналу. Таку вже добру вдачу від природи мала жінка. Стараннями та молитвами матері пішло здоров'я сина на поправку. Але все одно він потребував опіки й догляду. Отож це і стало причиною того, що вимушена була бабуся Катря доживати віку у Вінниці, місті над Бугом рікою. Останні роки свого життя ходила стара жінка згорбленою, бо коли занавісочку старенька вішала на балконне вікно, стільчик схитнувся, бабуся впала і пошкодила хребет. От і давала та травма про себе знати до кінця віку. Минули роки. Пролетіли чайкою, невгамовні на різні події, як радісні, так і сумні. Але добрі спогади про бабусю Катю, яка вже декілька років не топче ряст земний, гріють серця мешканців будинку, що на колишній вулиці імені Шолохова в місті Вінниці. Такі люди, як Катерина Іванівна з її ангельською вдачею, заслуговують на гарну пам'ять і по своїй смерті, бо вміли віддавати іншим доброту свого серця. І саме в цьому полягає краса життя.